Друзі, доброго дня! Вітаю вас з днем народження нейрографіки. А нейрографіка – це те, що нас з вами об'єднало. І всі, хто існує в нашому полі, знають, що нейрографіка працює. Нейрографіка робить світ, ну, кращим. Нейрографіка робить нас добрішими. Я думаю, що найближчий рік ми проведемо з більшою і більшою щільністю спільних подій. Я впевнений, що ми зустрінемося. Я впевнений, що ми зберемо найцікавіший інструкторський курс. Я впевнений, що ви наповнитеся новими знаннями. У вас відбудуться нові інсайти, нові відкриття. Взагалі-то все як завжди. Нейрографіка дає нам тонус до життя, і тому я вітаю вас з днем народження цього чудового методу. Зараз ми святкуємо його всім світом разом. І нехай це свято об'єднує людей, нехай воно дасть е, можливість цій дивовижній технології, цьому методу, цій філософії процвітати, щоб, щоб ми процвітали разом з ним. Дякую вам за те, що ви є. Обов'язково побачимося у дві тисячі двадцять п'ятому. Готуємося до цієї зустрічі.